Всім привіт та прекрасного настрою! Зараз на екранах ви бачите компас. Це мої покупки. Я купила собі в першу чергу компас. Не знаю, чомусь мені в дитинстві його завжди хотілося, але в мене його не було. Сьогодні я була в Аврорі, тут є ще у мене покупки, але я побачила ось такий компас. Він мені здався досить, ну, такої хорошої якості, незважаючи на ціну. І зразу скажу, що за компас я заплатила дев'ятнадцять гривень. Як вам ціна? Клас. Були й інші покупки. Я не знаю, до речі, як провірити, як він працює, але от дивіться, тут є металічна банка з пепсі, я ще взяла. І ви подивіться, як забігала стрілочка, коли біля металу поставила. Можливо, це на пепсі так реагує компас. <laughs> Пишіть, до речі, як його провіряти, я не знаю, буду пробувати. І так, за шістнадцять гривень я ще купила собі ось такий напій. Рекламувати не буду, просто тому що захотілося саме його, і він сьогодні по акції шістнадцять гривень. Ось такий перець, суміш перців, якщо правильніше, дванадцять гривень. Тут п'ятнадцять грам. Також купила ще носки чоловічі, тут три пари, ось такі темно-сірі, сині та чорні. сорок дев'ять гривень заплатила, і склад тут хороший. Мені здається, що я в якомусь відео показувала, якщо ні, повторюся. сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять три поліестер, два еластан. І ще раз всім привіт! Наступна група покупок також з Аврори. Розказую та показую. І так, від дорожчого до дешевшого. Це дуже дорога покупка. Ось такі пазлики, бачите, три різних. Їх зразу можна розмалювати. Тут є зразу фломастери. З цієї сторони просто картинки. І зараз здивуєтеся, що цей набір коштує всього-навсього тридцять чотири гривні. Тому я не могла його не взяти, нехай мої діти радуються. Це ми будемо йти на день народження, нам потрібно буде на подарок. Взяла ось такий калейдоскоп. Ви подивіться, як тут класно зроблено. Такі в морській тематиці різні бусини, стразики переливаються, і тут можна подивитися. Ну, камера, камера, напевно, не покаже. Ну, одним словом, це класно, повірте на слово. Це класний не тільки вигляд цього калейдоскопу, а й ціна двадцять дев'ять гривень. Супер, супер акція. Всі оці товари – це все те, що на акції я цього тижня купила. І так, по акції ось такий набір. Годинник, він, до речі, ходить. Що саме цікаво, що він не іграшковий. Два олівці, резинка, стругалка, і тут ще є дві якісь резиново-силіконові насадки, швидше за все, на олівці чи на ручки, щоб, знаєте, м'яко тримати було та писати.
І, звичайно ж, супер ціна на цей набір двадцять дев'ять гривень сьогодні я заплатила в Аврорі. І ще купила ось такий набір для своїх принцес дев'ятнадцять гривень. Теж просто не могла залишити, він на сонечку так виблискував. Це браслет металевий звичайний, звичайне колечко, медальйончик з такими стразиками, камінчиками. До речі, там були в різних кольорах оці камінчики, ну чомусь я захотіла саме ось такий. На даний момент це всі мої покупки, але не виключаємося, тому що тиждень тільки починається. Мої вітання! День наступний. Покупки цього разу з магазину «Епіцентр Food Market». Зразу спитаєте, чого з «Епіцентру», тому що знімала наступні огляди. Скоро на каналі все побачите. І так, банани взяла дітям. Цього разу банани в фудмаркеті за кілограм сімдесят чотири дев'яносто. Ось ця в'язочка бананів вийшла мені сімдесят один сімдесят п'ять. І так, взяла на пробу хумус та ось такого плану Наполеон. Хумус взяла, тому що по акції, ну, все по стандарту. Тут у нас іде двісті п'ятдесят грам. В наступних відео розкажу, що про нього думаю, який у нього смак, тому що його не пробувала ще, не знаю. Взяла ось такі горішки. І так, ціна хумусу шістдесят один двадцять. Ось такого, і ціна смаженого арахісу сорок три шістдесят вісім. І торт Наполеон сто шістнадцять дев'яносто, чотириста двадцять грам. Цю фірму я не дуже, чесно скажу, полюбляю. Просто саме Наполеона не було в наявності, саме малого розміру, були всі тільки великоформатні, а мені не потрібно великого торта. Треба саме ось такий. І ще вдобавок я зайшла в копієчку, так, тому що вона була мені на зупинці, і купила ось такий чай по тридцять чотири дев'яносто. Я полюбляю чорний чай з бергамотом, тому взяла сьогодні ось такий. Ах, і зразу ви питалися, чому ж я не купляю овочі, чому я не показую більше овочевих покупок. А, а все тому, що я живу у селі, і всі наші родичі живуть також в селі, і картопля, бурячок, морковка, цибулька, часник, ну, все, що може бути і все, що може вирости на городі, все у нас є, і так ми в магазині такі речі не купляємо. Тому, в принципі, ви їх тому і не бачите в моїх покупках. Добавляємо просто до раціону те, що не росте у нас на городі. От поки що банани у нас на городі не ростуть, ми їх купляємо. Але як тільки вони у нас будуть рости в нашому саду, ну, з радістю ми їх посадимо і будемо вирощувати. І що якось так. І так, дегустація. Хумус Тосканський сад. Ось так виглядає. Скуштуємо. Ось така в нього консистенція.
М, поки що мені все подобається. Пробуємо на смак. М. Але ви знаєте, а це дуже смачно. Відчувається чесничок дуже добре. Якщо питаєте мої рекомендації, то я його рекомендую. Мені смакує. М. На мій смак супер. Хто просив дегустацію Наполеона, зараз буде. Відріжемо шматочок. Кручу, верчу, не знаю, з якої сторони. Давайте з цієї. Ой, ви знаєте, він дуже м'ягенький. Попереднього разу я брала Наполеон від Рошен. Ну, він був не настільки м'який, як ось цей. Не знаю, чи мені сподобається на смак. Той мені був смачний. Ну, там він і коштував дорожче. А тепер попробуємо ось цей. І так, у розрізі ось так виглядає. І пробуємо. Він просто, просто тає. Не знаю. Я все-таки люблю чуть-чуть з хрустом. Пробуємо. М-м. Чесно кажучи, мені не вистачає трішки хрусту, але за такі гроші мій вердикт, що я готова ще раз купити цей Наполеон. Але якщо би рядом стояв ось цей і рошенівський, який чуть-чуть з хрустом, все-таки коржі не настільки пропиталися, то я би вибрала його. Але цей має право бути на моєму столі і бути гостем у моєму домі. А мені смачного, я зараз продовжу дегустацію, а також всім, хто зараз щось куштує чи їсть. Добрий тортик. Зроблю собі ще чашечку чаю і продовжу насолоджуватись. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Бажаю вам прекрасного дня, чудового настрою. А якщо вам було зі мною цікаво, відео було вам корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. До зустрічі в наступних відео.